Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька "Облітав журавель". Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Повторимо разом. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Тепер за картинками повторіть самостійно. Я впевнена, у вас все вийде.